Вітаю із магазину «Аврора». Сьогодні четверг, і по четвергам в «Аврорі» також починаються акції. Є акції, які починаються по понеділкам, а є акції, які починаються в четвер, також діють тиждень. Кожного четверга новенькі акції. Ці акції будуть діяти з 29.05 по 4.06 по всій Україні, у всіх магазинах «Аврора». Ось такі шоколадки Millennium Very Peri, гляньте, 48% знижка, 32 гривні. Різні смаки в асортименті 32 гривні. По четверте ось акція. Ось така, наприклад, Millennium Very Peri з арахісом та карамелью, з кокосом по 85 грам. Дійсно гарна знижка. Ще 22% на молоко згущене, незбиране, 440 грам, 8,5 жиру. Коштує 54 гривні замість 69. Ну, дійсно гарна ціна за 440 грам. Зразу видно, що його розбирають. Попкорн від Панда, ось такий з зеленню і сметаною, 100 грам попкорну за 15 замість 19, 21% знижки. 60 гривень слайси курячий рябчик від Наша Ряба з соєвим соусом 30 грам за 60 гривень. Тут попкорн для мікрохвильовки зі смаком сиру за 100 грам ціна 15 гривень замість 19, 21% знижки. Рева. Рева, вірмішель швидкого приготування в асортименті по 13 гривень 60 грам. Знижка на перець чорний, мрія горошком 20 грам, 16 гривень замість 19. Так, синій також підбуль в акції, і червоний, і синій по 250 мл. ЖБ баночка, знижка 15% в асортименті на підбулі. Напій енергетичний 250 мл в асортименті. По четверта акція. Напій ось такий великий біола, тут 2 літри в асортименті. Я бачу, є апельсинчик, є щось по типу кавунчик, там ананас, ну такі лимонади, скажімо, 2 літри за 35 гривень замість 39. Знижка також з 29 по 04. Сік неосвітлений від Галісія, прямий віджим, 200 грам. Так, тут, мабуть, один смак все-таки, да, яблуко груша за 16 гривень замість 18. І також знижка на такий маленький сік Капрісан з трубочкою 200 мл, 20 замість 23. Тут мультивітамін. Далі цикорій, кавовий розчин тонус. Тонус, індійський цикорій, оце він саме, 90 грам за 35 замість 44. 20% знижка на цикорій. О, тут цікаво, дивіться, ось така кава тепер є львівська в стіках також. Еспресо натуральна, посмажена та змелена. 9 грам за 7 замість 9 гривень, 22% знижка. І акція на чай «Мудрість природи». Herbal Tea, різні смаки. О, каркадея, до речі, з імбирем 35 гривень, 20 пакетиків. Також є імбир, м'ята, лимон, 20 пакетів за 34 і 31 гривня шалена м'ята.
Знову знижка на оцей чайник скляний для заварювання за 189 гривень, 24% знижка. Тут він уже останній, до речі, залишився. З'явилась така плита газова портативна на одну комфорку за 599 гривень. Хотіла показати, у них з'явились сумки пляжні. Декілька кольорів. Вони їх так файно виставили, хочу зняти і показати, як вони виглядають. Всього 129 гривень. Ось така пляжна сумочка за 129 гривень. І там ще зараз ту підійму з такими як ананасами ну, помальована. Дуже зручна. І тут з 19 по 1 ось акція, ще є такі подушки декоративні квадратні з лимончиком по 147 замість 179 гривень. Оце все я вам показувала. Ну, кепки, ці шльопки різноманітні. А це у них ще ось таке з'явилось. Хочу показати акції ліквідації, вже все перевірила. Це по 9 гривень. Ось такий тримач, аксесуар для телефона. Тут намальовано, як він тримає телефон, за 9 гривень. Так, а коштував він 14. Вони там є різноманітні, зараз покажу. Потім така штука, навіть я ніколи й не бачила. Написано клей, пластилин, канцелярський, багаторазовий. Отак він виглядає, 9 гривень замість 14. В таких стіках, не знаю, ніколи таким не користувалась. І ось далі коректор, також коректор по акції. 9 гривень замість 27. Найбільша знижка, ще й в такому чохольчику йде цей коректор. Такий цікавий, я б сказала, коректор канцелярський стрічковий «Космос» називається. Ось ці тримачі тут є в різних кольорах. Коректор треба підняти. Так, коректор, ось такі тримачі, ну, різні, як малюночки там є, гляньте, скільки їх багато. По 9 гривень ліквідація. Такий засіб для чищення техніки під тиском 500 мл за 168 замість 199 гривень. Ну, тут якось намальовано, мабуть, і написана інструкція. А ось так, тут все написано, як воно чистити. Ну, думаю, що очищає гарно раз під тиском. За 500 мл 168, невеличка знижка 16%. До четвертого тільки. Акції на засоби за доглядом комп'ютера. Ось такий 3 в одному, щіточка, мікрофібра і спрей за 148 гривень. Догляд за технікою 3 в одному, 148 гривень. Далі набір для чищення екранів, рідина і серветка. Ось так це виглядає. Така рідина велика, до речі, тут XL, так і написано. Коштує 168 гривень. А тут аж 30% знижка, набір для очищення екранів. Також з серветкою йде, тут зверху серветка закріплена, за 118 гривень замість 169.
Тут гарна знижка 38% на цей пульвізатор на 0,5 літри він іде. 21 гривня замість 34. Пульвізатор. Далі пластини від комарів, від антимоскіт без запаху. Тут 10 пластин за 16 гривень замість 19. 10% на засіб, ну, по типу дихлофос, а він і є дихлофос, експерт, 600 мл від ос та мух, знищує всіх комах, повзаючих та літаючих, така велика упаковка, 600 мл за 152 гривні замість 169. Минулого разу пропустила, чи не стояв цінник, хочу показати, що лійка у них ось така, дивіться, воронка для лійки, точніше, всього за 11 гривень 35% знижка замість 17, кому треба, ще до першого можна купити по акції. Електрочайник, ось такий Blowfish, 1500 Вт потужність на 1,8 об'єм, подвійна стінка, вода не контактує з пластиком, коштує 422 гривні. Показую, як він виглядає. Отакий білий з чорним замість 499. По четверте акція. 17% знижка на приймач цифровий ефірний Ромсат чорний 494 гривні замість 599. Ось такий набір для творчості. Ну, малювати. Там в наборі є все до нього. 169 гривень, саме розмір 40 на 50. Акція на оцей набір. Так, він ось все тут є. І на нього знижка 15% замість 199. Багато акцій сьогодні почалось на прокладки. От велика знижка 34% Лібрес, тут 16 штучок за 78 гривень, 34% знижка. Далі ось такий Лібрес Maxi Night 16 штук за 90 гривень. Далі тут 20 штук Лібрес за 79 гривень. І також Нормал 10 штук, це від Лібрес 10 штук за 33 гривні. Тут у нас Белла, щоденні прокладки по 32 гривні, такі Тінс, і ще одні Тінс по 32, по 20 штучок, уже їх три види цих Тінс, 32 гривні ще класичні, Белла 20 штук і Белла Софт також 32 гривні, 20 штук. А Котекс за 56 штук 90 і Котекс за 20 штук, два види, ну, тут різні каплі, 40 гривень. Далі Лібре, знову велика знижка, 37%, з 29 по 4, тут 58 штук, щоденні прокладки, Нормал 88 гривень, Лібрес 50 штук, 62 гривні. Тут 135 гривень Діскріт, 100 штук.
100, а тут 60 намальовано. Ось вони, 100 штук, ось такі Діскріт за 135 гривень. Далі Лідія 70 гривень за 50 штук на дві каплі. І прокладки Натюрелла з ромашкою 39 гривень 20 штук. Тут Тена на дві каплі, 10 штук урологічні прокладки, жіночі 44 гривні, 20% знижки. Далі Тена Леді Слім на одну каплю, 28 штук, 85 гривень. І знову Тена Леді Перфект 81 гривня за 10 штук замість 109 гривень. Тампони йдуть Котекс. Котекс ось такі. 24 штучки 119, 8 штук 53, 24 119, 10 штук прокладки Котекс, 17% знижка 49 гривень. Всі по 49 і Котекс 30 штук 99 гривень, 99. Always по 54 гривні 10 штук, 8 штук, 7 штук на різні каплі. І Always великі упаковки по 89 гривень. Натюрела по 39, також гарна знижка. Ось Натюрела, там і 8, і 10 штук на різні каплі. Ось оці упаковочки по 39 гривень. Є по 16 у них ось такі пропозиції. Green Day. Так, на 3 бачу розмір. 16, 7 штук за 16 гривень. Або 6 штук також за 16 гривень. Далі тут хагіси. Акція Хагіс, підгузки дитячі, Extra Care на 6-10 кг, номером 3, 458 гривень за 40 штук, замість 599. І також 539 гривень, 3-6 кг, Extra Care 2, 58 штук. Персіл, гель для прання з 29 по 4, ціна 249 гривень, 990 мл, 46% знижка. Універсальний цей гель для прання на 22 прання вистачає від Хенкель. 49 гривень отакий гель для прання від Веллі, 1 літр, коштує 49 за літр. Далі сама засіб для прання рідкий, універсальний, такий як м'який упаковочці дойпак. А от він так зручно, в принципі, можна його перелити кудись. 39 гривень в асортименті за кілограм. Тут 29% знижка лоск, ось такий великий 2,4 кілограми колор за 249 гривень. Також 2,1 кілограм Tide Аквапудра Колор 249 гривень. І 61 гривня сама, ось такий на 1,5 кілограма в зручному пакуванні донести додому. На 30 пранів вистачає, 61 гривня, 31% знижки, нормально. Тут такі маленькі упаковочки Аквапудра Аріель, яскраві кольори, 49 гривень, 34% знижки по 300 грам, 300 грам аквапудра Tide 48 гривень, а альпійська свіжість 39 і 39 гривень гала, французький аромат. Так, французький аромат гала, аквапудра і ще якась гала. Мені здається, вона однакова за 32 гривні. Чому тут зазвичай різні цінники стоять, а гала стоїть однакова, чи я чогось не розумію. Зараз глянемо. Так, на цю галу знижка. Так, 32 гривні коштує ось така гала. Французький аромат, все-таки 32 гривні. О, тут класна знижка на ці перволь, гляньте, 178 гривень коштують капсули для прання. Замість 299, 40% знижка. А тут вже навіть розібрали персіл, диски, оці диски, новинки. 13 штук дисків за 193 гривні замість 399, 52% знижки. Немає там, ну може у вас там ще буде. Ось тут капсули для прання від Велі 74 гривні за 10 капсул, 25% знижка. Ехосавікс 31 гривня колор 300 грам і 29 гривень для ручного прання замість 49, 41% знижки. І отакий Грюнвалд 350 грам, 25 гривень для ручного прання і універсальний без фосфатів 30 гривень замість 34. Далі лоск 44 гривні 300 грам, малазійські квіти. І тут капсули знову-таки від Грюнвалд, 29% знижка, 99 гривень за 12 капсул. І ось тут капсули для прання, Вош 3 в одному, 77 гривень за 10 штук. Оцей пінк став засіб для виведення плям універсальний 184 гривні, 34% знижка. З 29 по 4 акція на Міс Хелен кисневий плямовивідник для кольорових тканин безфосфатний. 111 замість 149. Знижка на набір Бреф, оцей блоки для унітазу. Бреф Сила Актив Лимон. 3 блоки 133 гривні замість 179. Ось такий Бреф Гармонія, один туалетний Бреф 50 грам за 53 гривні, а лимончики ще дешевше. Актив 49 гривень, 36% знижка. Також стікер чистоти, ось такі від DAC, набір стікерів для унітазу, цитрус, 3 штуки за 44 замість 54. Зубна паста Блендамед 75 мл, гарна ціна, 34 гривні. Ось така. 22% знижки Блендамед White. М'ятний поцілунок 69 гривень. Colgate Max Fresh освіжаючі кристали за 69 гривень 75 мл. Також є по 37 гривень. Colgate 50 мл.
Колгейт потрійна. Ось оце актив 37 гривень. Бальзам від Nivea, оригінальний базовий догляд. Ось така оригінал в синій упаковочці. 88 гривень, 26% знижка. Для Nivea це дуже гарна ціна, хочу вам сказати. Засіб для зняття лаку всього 16 гривень, від Лавіт 50 мл. Так, а це засіб для знежирення липкого шару ноготок 3 в одному, 102 гривні замість 119. І крем для ніг Acme Farm від Acme Pharma 4 в одному, зволоження пілінг, регенерація, захист 88 гривень за 90 мл. Акції на мило. Шик крем мило Делюкс. Тут 4 штучки по 90 грам, 84 гривні. Далі мило туалетне тверде Шик, дігтярне 140 грам за 22 гривні. Крем мило косметичне тверде Тіамо крем 125 грам за 19 гривень. І Дуру 29 гривень замість 34. По 100 грам вони йдуть. Це вже стара акція. Тут акція набір мила туалетного Grand Charm. Ось оцей 70 грам, 5 кусочків мила, получається за ціною 44 гривні. Дитяче мило Доктор Мама Бебі від 0 років підходить, не сушить шкіру, написано ніжне очищення, воно йде по 300 мл, просто з різними малюночками. Тут папуга, крокодил і панда. 44 гривні за 300 мл замість 49. Мені здається, всі акції, які сьогодні почалися, я все знайшла і все показала. Якій саме Аврорі я робила цей огляд, адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь, і пока!